Дизайнерські пошуки та експерименти художника Василя Равлюка. Митець представив першу персональну виставку у рідному Івано-Франківську. Він випускник художнього факультету Прикарпатського університету, працює у Києві. Тут уже десять років займається дизайном інтер'єру і не забуває про образотворче мистецтво. Надає перевагу живопису та авторській техніці. Оригінальність художника глядачі мають змогу побачити у роботах із опалених сірників. Експериментує в межах власного бачення та досвіду.
На даній виставці я представив роботи в акварелі, в олії, от, в експериментальній техніці, трошки кераміки. Стосовно техніки, це вже, мабуть, конкретно біля кожної роботи можна показувати, розказувати. Місця, де побував, куди їздив, подорожував. І, звичайно, роботи, які більше, скажімо, є, мабуть, дизайнерськими.
На виставці представлені реалістично зображені пейзажі. Художник з натури фіксував на папері вуличні ансамблі Греції та Кіпру. До традиційних фарб додає барвник чаю. Цим автор досягає незвичного поєднання відтінків. Оліями виконані декілька картин, зокрема жирафи та яблука. У серії «Стаф» зображений чотирилапий улюбленець сім'ї. Маючи змогу, художник намалював стаффордширського тер'єра у різних ракурсах. Глядачам імпонує незвична авторська манера.
Саме мені найбільше подобається пейзаж, как би, за реалістичністю от, можна уявити себе, що ти знаходишся саме там. За оригінальністю, ну, звичайно, портрет, как би, ну, з сірників треба мати дуже багато, як то кажуть, часу, ну, і щоб зібрати їх докупи, тобто попідпалювати.
Постмодернізм тут проглядається, і картини досить цікаві, навіть е, з сірниками, розляпуванням фарби. Ми також вчимося на дизайн, і нам переглядати подібні виставки і подібні методи мистецтва дуже інтересно.
Мене вразила, безперечно, мальовничість і те, як показано таку якусь вільність цих малюнків. Вони такі насичені, одухотворені, хочеться дивитися і захоплюватись ними безкінечно.
Василь Равлюк є учасником багатьох столичних художніх виставок та аукціонів. Зізнається, щоразу пробує себе в різних творчих тематиках і техніках написання картин. Вікторія Гордієнко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.